Всім привіт! І це є скачки до тачки, четверта серія. По боках шумлять генератори, затягувати не буду. Ми починаємо відос, ставте вподобайку, підписуйтесь, а ми починаємо. Let's go!
Ну й давайте я покажу, які речі я купив для перепродажі.
Першу річ, яку я придбав, це був фотоапарат. Я взяв його за двісті п'ятдесят гривень. Наступну річ я вже не купив, я її знайшов на лавці. Ось така маска. Далі я взяв окуляри Louis Vuitton Supreme за двісті гривень, потім сходив у ломбард і за двісті гривень також мені перевірили їх і підтвердили, що це оригінал. І останню річ, яку я купив для перепродажі, це був ось такий мікроскоп, до речі, досить важкий, за триста гривень. А тепер давайте перейдемо до виставлення.
Перед тим, як виставляти окуляри, потрібно подивитися середні ціни на них. Я знайшов дуже подібну модель, яка вартувала чотири тисячі гривень. Окей, я готовий виставляти. Назва. Фоточки. А ця буде в нас головна. Додаємо красивий опис. Ціна три тисячі. Виставив я спеціально дешевше, щоб продати швидше. І ось так виглядають наші виставлені окуляри.
Тепер давайте швидко виставимо фотоапарат.
Я зміг знайти два одинакових фотоапарата, які були ідентичні з моїм, і один з них вартував три тисячі п'ятсот гривень, а інший тисячу дев'ятсот. Пора виставити і наш фотоапарат. Вводжу назву.
Фотоапарат Polaroid Supercolor шістсот тридцять п'ять сі ел.
Додаємо фото, пишемо опис. Достойний екземпляр, який прикрасить вашу колекцію та буде тільки рости у ціні. Ціна тисяча двісті гривень. Вибираємо категорію. Готово. І тепер дивимось на наш виставлений лот.
Тепер мікроскоп.
Звісно, перед виставленням я подивився на ціни подібних мікроскопів до мого. І в середньому вони були в межах двох-трьох тисяч гривень. Давайте швидко виставимо наш мікроскоп. Вінтажний мікроскоп ес ер ес ер ем десять. Обов'язково додаємо фото і пишемо опис.
Річ, яка прикрасить ваш декор або буде якісно служити в наукових цілях.
Ціна дві тисячі гривень. Вага. Готово! І ось як виглядає в результаті наш виставлений мікроскоп.
Ну і маску.
Витративши декілька хвилин, я зміг оцінити середні ціни на дерев'яні африканські маски. І вони коливалися від чотирьохсот до цілих шести тисяч гривень. Полетіли виставляти. Назва. Фото.
Додаємо опис.
Прекрасний стан, хороший екземпляр для вашої колекції. Річ, яка урізноманітнить ваш декор.
Ціна триста гривень. Опублікувати. Ну і по традиції дивимось на наш лот.
Всі предмети виставлені, а тепер нам потрібно зачекати, поки за них хтось напише. Для мене це певний період очікувань, а для вас одна секунда. Let's go! Спочатку написали за фотоапарат. Дивимось.
Он в рабочем состоянии. Думаю, що так, але я не перевіряв. Такой фотик был у моей бабушки. Она долгое время жила в США. Сейчас ей восемьдесят лет. Хочу сделать ей приятно и возобновить воспоминания. Возможен ли торг? Щоб ваша бабуся була задоволена, можу скинути сто гривень. Віддам фотоапарат за тисячу сто. Спасибо, договорились. Пишите номер карты.
Першу річ, яку я продав, це був фотоапарат. Чому я так впевнено про це говорю? Бо покупець вже оплатив, і ось я додаю скрін. Ха! Ну а ми переходимо до маски.
Матеріал точно дерево? Так. А маска розмальована масляними фарбами? Точно сказати не можу, бо сам не знаю. А тріщин на масці немає? Ні, немає. Маска у хорошому стані. Чудово, мені підходить. Скидайте карту, зараз оплачу.
Кошти за маску надійшли, скрін додаю по традиції ось тут. Ну і давайте глянемо, що там з окулярами. Ха.
Добрий день, хотів би придбати. Чи зможете відправити накладеним платежем? Так, зможу. Маю ще декілька запитань, зателефонуйте мені.
Людина мені передзвонила, попитала на рахунок окулярів, все я повідповідав, і ми домовились, що вона оплачує, а я відсилаю. Тому додаю скрін оплати, ось. Дякую, плюс баланс. Грррр. Ну і залишилась одна річ, як ви могли здогадатись, це є мікроскоп. А що мені за нього написали, давайте глянемо.
Чому цей старий мікроскоп дорожчий, ніж деякі нові?
Тому що більшість нових мікроскопів мають слабшу оптику.
Мене син попросив купити мікроскоп для навчання. Він робочий?
Так, я його перевіряв, він працює добре.
Мені трохи спішно. Ви зможете відправити сьогодні? Якщо так, тоді вже оплачую.
Так, зможу.
Дякую, кидайте номер карти.
Вчора переписувався з батьком, який хотів купити сину мікроскоп, все нормально, гроші надійшли. Ось скрін. Ну а тепер давайте швиденько підведемо підсумки. Речі, які я продав: мікроскоп дві тисячі, окуляри три тисячі, маска триста і фотоапарат тисяча сто гривень. В сумі це виходить шість тисяч чотириста гривень.
Ну а за всі чотири випуски я заробив тридцять одну тисячу сто двадцять гривень. Якщо ти їх не бачив, обов'язково подивись.
Ну і всім дякую, хто додивився до цього моменту. Не пікай лох. Хочу подякувати кожному, хто додивився до цього моменту. Відос получився дуже якісним, насиченим. Ви багато інформації почерпнули з нього. Я надіюсь. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб цей рік пройшов у вас дуже круто, класно, позитивно, щоб ви завжди були раді і довольні. А з вами був я, Рома Факти, і зустрінемось далі більше. Грррррр.